Володимир Зеленський, він звик жити по сценаріям. 95-й квартал – це жорстко прописаний сценарій, де у кожного своя репліка, у кожного свій погляд, свій вираз обличчя, хто виходить, хто заходить. 20 років ці люди вчилися цьому і досягли професіоналізму найвищого рівня. Ця прес-конференція – це 95-й квартал по сценарію, де чітко було домовлено, який журналіст, яке питання задає, що президент відповідає, які складні питання і що сказати, де вставити жарт, де пустити сльозу. Ви розумієте, це все вистава. А не вистава, знаєте де? От не вистава у мене в руках. Така скромна програма президента Зеленського, коли він був кандидатом в президенти. Знаєте, я не буду багато говорити, але хай люди самі оцінять. От ця програма. Я читаю перший пункт. Це те, що Зеленський говорить, не я. Мій перший законопроект про народовладдя. У ньому ми разом закріпимо механізм, за яким тільки народ України буде формувати основні завдання для влади через референдум. Ну, люди ж можуть оцінити.
Я, до речі, чула, що зараз